Добрий день.
Працівник служби у справах дітей Доманівської селищної ради.
Так, ви посадові особи?
Так.
Посадові особи.
Чим підтвердите?
Посвідчення.
Я перепрошую, але ми просто не планували сюди заїжджати без дорогою.
А я не знаю, хто ви. Посвідчення.
Бачите, в телефоні. Посвідчення, напевно, що немає. Якщо є, ніяких претензій до вас, нічого. Просто хотіли, чи можливо перевірити умови проживання дитини вашої.
А з якої радості?
Директор школи повідомили до нас, що Навчання Криницького ліцею, що
До якої школи? Він ще не надав повноваження, що він той директор школи.
Ага.
Спочатку.
Це не є директором школи.
Добрий день.
Це не є школа, вона не має ліцензії. От як він з наступного листа мені ще, я вчора, позавчора йому занесла листа. Якщо він мені надає підтвердження того, що це школа, що він має ліцензію, що він уповноважений керувати цим закладом, то тоді ми можемо розмовляти. І, до речі, я зараз заявляю усно свій запит, на який ви, відповідно до закону про інформацію, мусите мені надати в письмовому вигляді, в письмовому виді, хто передав дані мене, моєї дитини, мою адресу, хто передав вам. Звідки ви її взяли?
Чому ви сюди взагалі приїхали? На це була заборона, написана, воля людини записана.
Ну, ми ж не вломлюємося до вас.
Ви вломлюєтесь, ви вже прийшли на мою територію.
Ви вже порушуєте моє сімейне життя.
Ми запитали вас дозволу.
Зайшли на подвір'я, Бо не було там закрито. Розумієте?
Так.
Дівчата прийшли, бо в них є...
Як не було закрито? Це чуже подвір'я, з якої радості ви взагалі сюди заходите?
У вас є рішення суду.
Начнемо з того.
Ми щось порушили?
Порушили статтю Конституцію, статтю 34.
Мій спокій. Це вже.
Дівчатка, на рахунок дитини, що там ви будете?
Ну, нас не допускають перевірити.
Ви не маєте повноважень ніяких. Ви спочатку це.
Ви мені не сказали, хто ви.
Дивіться.
Служба сімей.
Служба сім'ї.
Мені потрібне посвідчення.
Зараз ми їхали по дорозі, бо розказую вам ситуацію.
Посвідчення, код.
Голова громади переживає за життя і здоров'я вашої дитини. Нам
За життя і здоров'я своєї дитини хвилююся в першу чергу я.
Розумієте,
А той, хто вам передає дані, Так, ви виконуєте, по-перше, злочинний наказ.
Ви виконуєте злочинні накази.
Той, хто передає дані,
Що ми саме робимо злочинного, розкажіть нам.
Повинно бути підтвердження повністю, що вам дали запит якийсь, повинен бути штамп, печатка, відповідальність особи, яка не несе За цей запит.
Дивіться, я вам говорю, усний запит.
Дивіться, ви кажете, усний запит.
Це мій усний запит до вас, як посадових осіб, який ви мусите виконувати відповідно до статті про інформацію. Ви мені письмово маєте на мою адресу направити лист, в якому ви маєте надати, слухайте перше, договір між юридичною особою приватного права опорний заклад Хрінницький ліцей і вами.
Так ви ж подавали запит такий.
Відповідь надали?
Ви.
Ми не уповноважені, це директор уповноважений.
Так ви взагалі не уповноважені. Ми не потребуємо ваших послуг, розумієте чи ні?
Почекайте.
Ми не потребуємо ваших послуг. У нас контракту з вами немає ніякого, як юридичної фірми приватного права.
Ви юридична особа приватного права. Між двома особами юридичного права має бути договір. Якщо договору немає...
У нас є повідомлення чи на рахунок дитини.
Так, де ж дитина не відвідує.
Ну хто ви такі? Ви приватна контора, приватна фірма. Як ви можете про якусь дитину когось ще питати? Ну?
То ви, може, кажете, що і Україна — це приватна територія?
Документи, де ви повідомляли,
що приватна контора держава Україна, хочете сказати?
Держава Україна чи корпорація Україна?
Ну так я вам кажу, це...
Ну так держава Україна чи корпорація Україна?
Це теж приватна структура.
Ви надайте відповідь, корпорація Україна чи держава Україна?
Держава Україна, я вас запитую.
А я вас запитую.
Я вам кажу, держава Україна.
Є відповідь, що громадянство України не передбачено законодавством.
Держава Україна — це приватна контора.
Так ви громадянин якої держави?
Так я вам розказую.
Ну, так я вас запитую.
Ви мені починаєте розказувати. Я кажу, держава Україна — це є приватна територія? Це
Я вас запитую, ви не спригуйте мені на це питання.
Я не стараюся спригати, я просто вам питаю. Якщо не хочете, не давайте відповідь.
Я з вами договора не маю.
Не говоріть якісь там...
Ви є приватна фірма.
Хто, держава Україна є приватна?
Ні, є міліція приватна фірма. Ваша поліція приватна фірма.
Міліція. Ну, на міліцію можете казати, на поліцію можете казати, але не на державу Україну.
Поліція. Так при чому? Якщо в мене договору з вами немає, то чого ви можете взагалі приходити і щось собі дозволяти?
Я нічого не дозволяю.
Ну.
Дівчата поступили виклик від повідомлення від директора, що дитина не ходить в школу. Дівчата прийшли.
Ви розумієте, що це буде народний трибунал і будете відповідати всі перед цим, хто надав, куди надав, які виклики.
Я того нічого не боюся. Просто дівчата прийшли по запиту, чи дитина здорова, все нормально, забрали, пішли. Все, ніхто Не каже підписувати.
Так нічого. Який запит?
Не хочете показувати
Та тим більше підписувати. Ну кому підписувати? Приватній фірмі, ну що ви таке розказуєте?
Я вам казав за підписувати, що?
Ну.
Дівчата прийшли подивитися на дитину. Не хочете показати?
Ми хочемо все по закону, щоб було все як має бути, все правильно.
У школі.
От і все.
Запитуйте.
Розберемося, все як має бути. І все, хто є директор і хто є якого навчального закладу.
Під відеопротокол, тоді, коли ви були присутні, оцей лист.
А ви в перший раз бачите його?
Я не Я що, пам'ятаю по вашому тексту?
А, ви не пам'ятаєте.
Ну, я маю пам'ятати.
Там було усне звернення також. Ви на це не звернули уваги, не розібралися. А зараз ви прийшли, бо виклик директора поступив.
Я по-вашому маю пам'ятати все?
Ми в школі директора.
Я не ознайомлювалася тоді з цими документами.
Так усно вам заявляли, ви там були присутні. Ви що зробили для того, щоб вияснити?
Для того, щоб щось заявляти, треба називати прізвище, ім'я, по батькові, свої контактні дані. А ви називаєте щось своє? Скажіть мені.
Нічого не називаю.
Ну, то як, Згідно статті 8 Закону України про звернення громадян, звернення, які...
дивіться, я вас повідомляю.
Яких громадян, якої країни і якої...
Громадян України, які не дають свого прізвища, ім'я, по батькові, контактних даних, вони не...
Президент дав відповідь, що громадянство України не передбачено законом. То якої ви України хочете?
Для того, щоб президент дав відповідь, то треба законодавчі акти, підписані президентом.
Він надав відповідь.
Надав відповідь.
Так, все, вам не показали дитину? Ну все, щастя, здоров'я, гарного дня вам, до побачення.
Навзаєм.
Я чекаю відповідь на свій усний запит. Вам по законодавству надається 5 робочих днів.